День, мої любі десятикласники. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему корінь n-го степеня. Ну, у мене були деякі проблеми з комп'ютером, тому презентація, як вона є, не зберіглася. А от презентація в пі ді еф, вона зберіглася, тому я поясню на презентації пі ді еф. Отже, коренем n-го степеня із числа а називають число, n-ний степінь якого дорівнює а. Ну, записують корінь n-го степеня із числа а, читають, де n – це степінь кореня. Отут пишеться степінь кореня над цим значком радикала або кореня. А – це підкореневий вираз. Наприклад, корінь третьої степені з восьми дорівнює два. Чому? Бо два в третій степені це буде вісім. Тобто під коренем ви підбираєте число, яке в третій степені в даному випадку дає вісім. Тобто два в третій степені це вісім. Отже, корінь третьої степені із два в третій це дорівнює два. Корінь третьої степені із мінус двадцяти семи дорівнює мінус три. Чому? Бо ви шукаєте, яке число в третій степені, бо у вас третя степінь кореня, дає мінус двадцять сім. Це мінус три в третій степені. Отже, корінь третьої степені із мінус двадцяти семи дорівнює мінус три. Корінь четвертої степені із вісімдесяти одного. Ви пам'ятаєте, що вісімдесят один – це три в четвертій степені. Отже, корінь четвертої степені з три в четвертій дорівнює три. У вас повинні бути тут однакові степені як кореня, так і числа. Тут так підбирайте, щоб ну, обчислити корінь із якогось числа. Так, наступне. Властивості. Властивості. Ну, якщо у вас корінь непарний, корінь непарного степеня, то підкореневий вираз і число, якому дорівнює корінь, можуть бути як додатніми числами, так і від'ємними, тобто будь-якими. Під коренем може стояти як додатнє, так і від'ємне. Результат може бути як додатнім числом, так і від'ємним. Отут на прикладах показано, корінь третьої степені з восьми дорівнює два, і корінь третьої степені з мінус вісім теж існує і дорівнює мінус два. Якщо у вас... Так, і деякі властивості. Перша властивість. Якщо у вас корінь степені два ка плюс один підноситься до степеня два ка плюс один, то якби корінь цього степеня з цією степеню скорочується, і це дорівнює а. Наприклад, корінь третьої степені із двох в кубі, ви бачите тут однакові степені, дорівнює просто числу два, вже без всяких коренів. Корінь сьомої степені з мінус нуль цілих одна десята в сьомій степені дорівнює мінус нуль цілих одна десята.
Друга властивість. Якщо у вас корінь непарної степені і під коренем від'ємне число, то знак мінус виноситься за знак кореня, а потім ви знаходите просто корінь цього степені від даного числа. Наприклад, корінь третьої степені із мінус х. Мінус ви виносите, це дорівнює корінь третьої степені із х. Мінус корінь третьої степені із х. Так, наступне. Ну, якщо вам потрібно графік функції, коли у вас корінь степеня непарне число, тобто корінь третьої степені із х, корінь п'ятої степені з х, корінь сьомої степені із х і так далі. Схематично це буде отакий графік, бачите тут. Він обов'язково проходить через початок координати, через точки один, один і мінус один, мінус один. І отак це вітки параболи. Одна вітка, а ось друга. Так, наступне. Коли у нас парний степень кореня, коли у нас парний степень кореня, то для нього обов'язково, щоб підкореневий вираз і отримане число були обов'язково додатні. Тобто число А і число Б були додатні, тільки додатні. Приклад. Корінь шостої степені із шістдесяти чотирьох дорівнює два. Чому? Бо два в шостій це буде шістдесят чотири. Тобто ви сюди підбираєте, яке число в шостій степені дає шістдесят чотири. Це два. Корінь двадцятої степені з нуля дорівнює нулю. Корінь шостої степені з мінус шістдесяти чотирьох не існує, бо підкореневий вираз парного степеня кореня не може бути від'ємним числом. І властивість така, як і у непарного степеня кореня. Якщо ви підносите до такої самої степені ваш корінь, то корінь зникає і залишається просто число а. Наприклад, корінь восьмої степені із десяти, і все це в восьмій степені, це дорівнює десяти. Графік парної функції це буде одна вітка параболи. Ось. І теж проходить через точку нуль, нуль, початок координати, через точку один, один. Тільки буде, якщо у вас, наприклад, корінь із х, ну, проходить отак, якщо корінь четвертої степені з х, то воно буде нижче проходити, корінь шостої степені з х ще нижче, ну, тобто ближче до осі іксів. Так, а тепер порозв'язуємо з вами. Знайти значення виразу. Корінь третьої степені з двісті шістнадцять. Підбираємо, яке число в третій степені дає двісті шістнадцять. Ну, я підбираю так. Ну, два точно ні, три точно ні, бо три в третій це двадцять сім, чотири в третій, чотири на чотири шістнадцять, на чотири, ну, двісті ніяк не буде. Е, наступне п'ять на п'ять двадцять п'ять, ще раз на п'ять, сто двадцять п'ять, не підходить, шість, шість на шість, тридцять шість, ще раз на шість, це буде двісті шістнадцять. Отже, тут у вас двісті шістнадцять – це шість в третій степені. Однакові тут показники і кореня, і степеня самого числа, значить це дорівнює шість.
Так, корінь четвертої степені із нуль цілих шістнадцять десятитисячних. Ну, шістнадцять – це два в якій степені? Це два в четвертій степені. Ну, у нас, так як тут десяткова дріб, то це буде нуль цілих дві десятих в четвертій степені, бо тут чотири знаки після коми. Значить, на виході буде одна. Так, отже, четвірочки, тобто корінь четвертої степені і тут четверта степінь скорочується, це буде нуль цілих дві десятих. Далі, корінь п'ятої степені із мінус нуль цілих одна стотисячна, так? Дорівнює. Мінус виносимо за знак кореня, бо тут непарний степінь і під коренем може бути від'ємне число. Винесли, а тут ну, одиничка в будь-якій степені – це одиничка, тому це буде нуль цілих одна десята в п'ятій степені, і корінь п'ятої степені з цією п'ятою степеню вони взаємознищуються і дорівнює мінус нуль цілих одна десята. Корінь третьої степені з мінус одна восьма. Ну, яке число в третій степені дає, дає вісім? Це два. Тобто це буде мінус виноситься за знак кореня, бо це корінь непарної степені, і одна друга в третій степені, тобто на виході це одна друга. Корінь третьої степені з мінус одна восьма – це мінус одна друга. Бо мінус одна друга в кубі це буде одна восьма, а мінус виноситься. Так, одна третя корінь п'ятої степені із мінус двісті сорок три дорівнює одна третя. Залишилося помножити двісті сорок три. Яке число в п'ятій степені дає нам двісті сорок три? Ну, мінус винесли за знак кореня. Не пам'ятаю, сказала чи ні. Винесли. Так, двісті сорок три. Ну, зрозуміло, що це не два. два в п'ятій, ми пам'ятаємо, це тридцять два. А, значить, беремо більше три. три в четвертій – вісімдесят один. Це ми знаємо. Дуже часто зустрічається. Значить, помножили ще раз на три, це отримали двісті сорок три. Отже, це у нас корінь п'ятої степені із двісті сорок три, це буде число три. І три і три скорочуються, буде мінус один. Так, от ми тут застосовуємо, коли непарна степінь, властивість, що мінус можна виносити за знак кореня. Отут ми виносили, отут ми виносили, і тут ми виносили. Далі, корінь третьої степені з п'ять в третій. Ну тут як отут, бачите, коли степені скорочують корінь. Оця степінь скорочує корінь третьої степені. Отже, це буде, ну або знищує, да, корінь третьої степені, це буде дорівнює п'яти. Мінус корінь четвертої степені з семи в четвертій степені. Ну, по-перше, спочатку з мінусом з'ясовуєте, що буде. Мінус в парній степені – це буде плюс. Отже, тут уже на виході знак плюс. Ну і тут корінь четвертої степені з четвертою степеню взаємознищується і дорівнює семи. Мінус Корінь сьомої степені із двох в сьомій степені дорівнює. Ну, мінус від'ємній степені, ой, в непарній степені це буде мінус. І тут взаємознищується і буде два, мінус два. Далі, на цьому прикладі мінус два корінь сьомої степені з мінус п'яти в сьомій степені. Ну, давайте спочатку тут спростимо. Мінус виносимо, так як непарна степінь, мінус виносимо сюди наперед. Це буде мінус на мінус плюс. І ми так і записали два корінь сьомої степені з п'яти в сьомій. Ну, тут же ж між числом і коренем завжди стоїть знак помножити, якщо нічого не написано. В математиці він пропадає. Да? Значить, тут два в сьомій степені помножити на п'ять. два в сьомій сто двадцять вісім помножити на п'ять шістсот сорок. Так. Наступне. Обчислити. Так, ну давайте я отак от зроблю, щоб там не заважало знизу. Обчислити, ну, бачите тут приклад. Робимо все поступово. нуль цілих три десятих. Корінь третьої степені із тисячі – це десять в третій степені, бо три нулі. Це буде десять. Так і написала. нуль цілих три десятих помножити на десять. Мінус п'ять помножити. двісті п'ятдесят шість – це яке число в восьмій степені, аж в восьмій дає двісті п'ятдесят шість. Ну, звісно, рахуємо два. Ну, два в п'ятій точно ми знаємо, це тридцять два. Ще два в шостій, тридцять два на два, шістдесят чотири, два в сьомій, шістдесят чотири на два, сто двадцять вісім і два в восьмій, двісті п'ятдесят шість. Отже, це буде два в восьмій степені. Корінь восьмої степені і тут восьма степінь двоєчки, вони взаємознищуються і залишається просто помножити на два. Далі тут мінус в десятій степені, це вже буде плюс в парній степені. Тут корінь десятої степені взаємознищується з десятою степенню. І це буде просто шість. шість помножити на шість. Записали. Ну, тут порахували, нуль цілих три на десять це буде три, п'ять на два – десять і плюс тридцять шість. тридцять шість плюс три – тридцять дев'ять, мінус десять – двадцять дев'ять. Так. Між якими двома послідовними цілими числами міститься на координатній прямій число корінь третьої степені із трьох? Значить, ви повинні підібрати, ну, тобто, як вам сказати, між якими числами розташоване число просто три, а числа повинні бути в третій степені, бо у вас корінь третьої степені. Тобто, одиничка, підбираємо, одиничка в третій степені – це одиничка. два в третій степені – це у нас вісім.
Отже, корінь третьої степені із трьох в третій степені це буде три. А число три розташовано між числами один і вісім. Отже, корінь третьої степені із трьох в третій степені розташовано між числами один в третій степені і два в третій степені. А отже, сам корінь без третьої степені буде між числами один і два. Тобто розташовані, розташовані між числами один і два. Так, корінь четвертої степені з двадцяти одного. Ну, нам треба підібрати, щоб якесь число в четвертій степені давало двадцять один близько, близько до нього. Ну, от один четвертій – це одиничка, а два в четвертій – це шістнадцять, а три в четвертій – це вісімдесят один. Значить, двадцять один між якими числами розташовано? Між шістнадцять і вісімдесят один. Все ближче немає. Бо ми тут і так взяли, взяли числа, які йдуть один за одним. Послідовні один, два, три. Четверту степінь взяли. Бо тут корінь четвертої степені. Отже, у нас двадцять один розташований між числами шістнадцять і вісімдесят один. Тоді, якщо ми візьмемо корінь четвертої степені з цих чисел, це буде між числами два і три. Так, корінь третьої степені із ста. Ну, беремо, ну, один в третій – це один, два в третій – це вісім, три в третій – це двадцять сім, чотири в третій – це шістдесят чотири, це вже близьке до ста. п'ять в третій наступне – це сто двадцять п'ять. О, це вже перейшло, це вже більше, ніж сто. Значить, сто розташовано між числами шістдесят чотири і сто двадцять п'ять. Беремо корінь третьої степені, тобто це буде чотири і п'ять числа, між числами чотири і п'ять. Так, мінус корінь третьої степені з вісімдесяти одного. вісімдесят один, ну знову ж таки рахуємо, ну вісімдесят один це близько до ста. Правильно? Значить, ми можемо вже з попереднього взяти числа шістдесят чотири і сто двадцять п'ять. Ну, зрозуміло, що зі знаком мінус. Отже, беремо корінь із третьої степені із цих чисел, це буде мінус п'ять і мінус чотири. Від меншого до більшого розташованого. Значить, між числами мінус п'ять і мінус чотири. Так, все, оце я вам розказала про корінь n-ного степеня, про деякі його властивості і як взагалі знаходити корінь n-ного степеня із будь-якого числа. На наступному уроці ми вже більш глибше розглянемо цю тему, тому дякую вам за увагу, до побачення.